Пане майор, вітаю зі святом, бажаю здоров'я, Дня Збройних сил України, всього найкращого.
Бажаю здоров'я. Дякую. Дякую.
Доброго дня, бажаю здоров'я. Дозвольте привітати вас з вашим великим святом, з Днем Збройних сил України. Пан майор сказав, 31-ша річниця. Я бажаю вам і всій нашій державі багато таких річниць, сотні разів. Бажаю вам міцного здоров'я і бажаю вам і вашим близьким всього найкращого, те, що ви сьогодні захищаєте і даєте всім нам. Ми на сході нашої держави, напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а захищає всю нашу державу. Ми всі розуміємо, що на будь-якому з напрямків нашим Збройним силам сьогодні непросто, бо вони борються з, вже не будемо казати, з якою армією світу, Бог їх знає. Для нас вона точно остання. Але тим не менш, всі, я впевнений, на всіх напрямках знаю точно, що на Сході найміцніше, тому що на Сході найскладніше. Я хочу вам подякувати за цю стійкість, міцність, все, що ми можемо, ми хочемо від душі, від серця. Я вважаю, що це обов'язок всіх українців. Хочемо допомагати тільки вам, бо ви є форпостом нашої незалежності. Я хотів би, якщо ви не проти, вшанувати пам'ять загиблих ваших побратимів, ваших близьких людей, які захищали разом з вами нашу державу і залишаться в нашій пам'яті на віки. Хвилиною мовчання, якщо можна. Дуже дякую. Думаю, важливо такі хвилини. Ми даємо цим людям хвилини, а вони нам дали і нашій державі, впевнені, роки, десятиліття. Ще раз хочу вас привітати, з радістю нагородити і потиснути вашу міцну руку. Пане сержанте, вітаю. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Сергію, дякую за службу. Тримайтесь.
Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Валерій, вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую.
Обов'язково.
Дякую вам.
Старший
Тетяна, вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую. Бережіть себе.
Служу українському народу.
Дякую.
сміливих ідей, впевнених планів, незгасимому оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Бережіть, будь ласка, себе, ви нам дуже дорогі. Ще раз вас вітаю з вашим святом, з Днем Збройних сил України. Дякую. Хай щастить. Саме краще. Дякую вам.